А от мільярдеру Ілону Маску, який очолює департамент урядової ефективності, сьогодні мають надати доступ до надсекретної інформації Пентагону про дії Збройних сил США у разі війни з Китаєм. Про це йдеться в публікації The New York Times. У надсекретних матеріалах, які йому продемонструє командування Збройних сил США, міститься план дій, починаючи від вказівок та попереджень про загрозу з боку Китаю до різних варіантів того, по яких цілях в К Н Р слід завдавати ударів. Видання припускає, що Маск та його команда хочуть оцінити можливості скорочення бюджету Пентагону. Для цього їм потрібно знати, які системи озброєнь Штати планують використовувати в потенційній війні з Китаєм.
Репутація Сполучених Штатів залежить від успіху в переговорах про мир в Україні, вважає так Радослав Сікорський. Президент США хоче бути великим лідером, але для цього Америка має перемогти, сказав він в інтерв'ю Sky News. За його словами, потрібен не просто мир, а справедливе рішення для України. Сікорський попередив, що Росія витрачає сорок відсотків бюджету на війну і може планувати ширший конфлікт. Він вважає, що Путін хоче повністю підкорити Україну, не визнаючи її незалежності. Польща готова допомагати логістикою, але війська в Україну не вводитиме.